Привіт всім, дорогі Терези! Рада вас вітати на своєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Дуже вам вдячна за ваші коментарі та ваші лайки. Прошу вас, підписуйтеся на канал, поширюйте відео, дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний та знак асценденту. А за особистими консультаціями звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму. Ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, 5 колод і 5 колод Таро і один оракул. І починаємо. Перша карта для Терезів на липень місяць 2023 року. Паж мечей вам випадає. Паж мечей – це щось нове, якісь новини ви отримаєте, будете розбиратися, можливо, з якимись документами, або будете розбиратися з якимись справами на рахунок вашого здоров'я чи здоров'я ваших дітей. Це також початок навчання. Ви можете почати вчитися чомусь, піти на якісь курси, або ж, не знаю, почати навіть розбиратися в якихось нових технологіях. Мечі – це все, що відноситься у нас так до повітря. Це інтернет, це говоріння, це якісь документи, можливо, так, які ви можете завіряти. І пажик мечей, так, тут ваші діти, якщо у вас є діти, ваші діти можуть програтися і можуть, знаєте, вибрати собі нове навчання, або ж будуть тут по мечам ще інколи можуть якісь козні вам строїти, щось вам якось сваритися з вами, тут краще тоді на це не реагувати. Наступна карта для Терезів на липень 2023-го. Вісім кубків. Щось ви тут залишаєте, дійсно, може, будете йти кудись в нове, щось відкривати, якийсь, може, новий бізнес, пов'язаний з документами, вчитися, будете диплом якийсь отримувати, можливо. Вісім кубків – це коли вам вже набридло там, де ви знаходитеся, і вам тут потрібно змінювати. Змінювати як? Ви залишаєте все там, де ви є, якби там, де ви були, так, і рухаєтеся вперед абсолютно чистим у нас, так, початок якогось нового шляху, який принесе вам набагато більше, ніж у вас було до того. Вісім кубків, якщо ви, наприклад, ви розводитеся, то ви залишаєте всі свої статки, ви залишаєте там своєму чоловіку або своїй дружині, і за собою нічого не тягнете, нічого не берете. Або ж тут ваші діти захочуть піти з дому, захочуть піти в самостійне життя, і ця новина буде для вас просто такою неочікуваною, ніби, знаєте, прийде і скаже: все, мама, я йду геть. Більше мене ти тут не побачиш, або я переїжджаю вчитися кудись в інше місце, чи Якісь, не знаю, якісь курси проходити, подорожувати собі просто. Тут можете прийміть це. Так, карта для Терезів на липень 2023-го. Так. Будуть якісь у вас дуже серйозні зміни. Карта смерть, старший аркан дає трансформацію. Це дорога нова, коли, знаєте, смерть, вона інколи означає дійсно справжню смерть. Коли вам, не знаю, можливо, вам тут прийде новина, і вам потрібно буде їхати кудись там, якісь похорони або ще щось, і залишити все, як є, всі ваші справи, залишити і поїхати срочно. Смерть взагалі в Таро, вона дає відновлення, новий початок. Коли помирає щось, народжується зовсім нова енергія. І тут вам потрібно відпускати, щось вам треба трансформувати в своєму житті. У вас тут точно будуть якісь зміни, можливо, навіть неочікувані, або ж якщо ви хочете, ви вирішували щось міняти, переїжджати, закривати, їхати навіть кудись, знаєте, в нове місце, щось чомусь навчитися, то прекрасні карти. Смерть завжди дає відродження. Вам потрібно щось змінити у собі, можливо, в своєму, може ви тут якихось людей будете відрізати, так? По пажику мечей зрозумієте, що ні, це не моя людина. Вісім кубків, все, я йду геть, звідси я прям трансформую, я прям змінюю повністю свій погляд. Далі, наступна колода, карта Терези, липень 2023-го. Четвірка жезлів. Це карта стабільності, карта дому. Будете, можливо, вирішувати тут якісь питання зі своїм домом, або приїдуть до вас гості, будете їх радо вітати, святкувати, будете тут, можливо, щось. Може, <laughs> будете дійсно своїх дітей відпускати в путь і будете, знаєте, відпускайте їх тоді з повною з гордістю, зі щастям, зробіть із цього якусь фесту, якесь свято зробіть із цього, так, відсвяткуйте і от, старайтеся всі питання, все, що на рахунок дому, <clears throat> все, що на рахунок дому, все, що на рахунок якихось, може, документів дому, до цього ставитися дуже легко і з позитивом. Окей, далі. Карта для Терезів.
На липень 23-го. Десятка жезлів. Тяжкий шлях на вас чекає. Будете мати, може, багато дуже справ, або, знаєте, все-таки всередині будете мати якісь такі сумніви, і буде вам тяжко, не будете звертати увагу на щось. Десятка жезлів – це коли на нас дуже багато всяких справ падає, так? І ви тут можете саме почати вирішувати все і одразу. І краще тут комусь делегувати, не брати все на себе, делегуйте якісь ваші справи, не старайтеся відповідати за все і за всіх. Так, ви можете це робити, але не потрібно, тому що ви можете дуже сильно собі нашкодити, слідкуйте за своїм здоров'ям, не піднімайте тяжесті по цій карті. Ну і на вас тут чекає дорога, ну, довга, але ми вже, це вже фінішна пряма, ми вже бачимо, куди ми йдемо, так? Ми вже бачимо тут башню. І єдине, що, це те, що не обов'язково тягнути за собою всі ці жезли. Так? Можливо, комусь це потрібно, ви можете потрошки відкидувати або підніматися декілька разів, так? Ділити ваші якісь обов'язки на декілька разів. Далі. Карта для Терезів на липень 2023-го. Закохані. Старший аркан, карта закохані. Закінчиться все дуже позитивно. Закохані дають нам відповідь на наші питання або закінчення якихось справ, того, що ви дуже давно вже чекали, саме так, як вам потрібно. Ви будете задоволені, якщо от просіть тут допомоги в третьої людини, або ж ви будете втрьох співпрацювати. Може у вас тут бути якийсь такий, знаєте, ну, скоріш за все, це, так як це у нас відноситься тут додому і до якоїсь тяжкої праці, то ви тут, може, будете змінювати щось в своєму домі, або будете їздити туди-назад, вибирати дім, можливо, будете, і вам потрібно буде об'їздити дуже багато домівок. Закохані також це зустріч коханої людини. Ви можете зустріти свою другу половинку, ви можете навіть заключати тут контракт, так? Можливо, для вас це так тяжко було довго, в ітогі ви заключите контракт, в ітогі ви отримаєте своє, і ви будете цьому дуже сильно довольні. Окей, наступна колода. Карта для Терезів на липень 2023-го. Трійка мечей.
Знову ж таки, у нас тут випадають у нас пажик мечей, так, який може давати таку трошки тяжку реакцію, неочікувану. Десятка жезлів – це коли ви думаєте, боже, як я з цим справлюся. І трійка мечей – це хтось може розбити вам серце, хтось може зробити вам боляче. Не прив'язуйтеся до цього дуже, тому що трійка мечей, воно проходить дуже швидко, і це такий, знаєте, поплакав сьогодні, завтра вже навіть не пам'ятав, чи що плакав. Може бути якісь неприємні ситуації, слідкуйте за своїм здоров'ям, за своїм серцем. Можливо, вам потрібно тут буде обслідувати своє серце. Людина якась, так, може ваша дуже близька, рідна, може вас у чомусь тут зрадити. І дивіться, подивіться, от саме на цій карті, так, в цій колоді, це колода 78 дверей, у нас тут зображена жінка, яка от куклу вуду протикує іголками. Хтось може вам дуже сильно заздрити. Думайте, що ви кому говорите, думайте, з ким ви співпрацюєте, тому що тут дійсно може навіть на вас хтось ритуалити. От з цим будьте обережні. І ви можете почувати себе через це погано. Далі. Карта для Терезів на липень 23. Сімірка жезлів. Будете ви тут від чогось, дійсно, ви будете відгороджуватися, закривайте в минуле те, що вже померло, його вже назад не відродиш. Закривайте шляхи у минуле, відмовляйтеся, можливо, від людей. Може, це вам буде тяжко, так? Вас хтось вам зробить боляче, і вам прийдеться відрізати цю людину від себе, або ви будете дуже сильно хвилюватися, так, якщо ваші там діти будуть йти з вашого дому, ви будете дуже сильно хвилюватися. Отут бажано цього не робити, тому що у вас можуть через це виникнути якісь проблеми сердечні навіть. А навпаки, закривати себе від минулого, відстоювати свої позиції, стояти завжди на своєму, можливо, навіть, знаєте, не пускати когось до себе у свій дім, не підпускати, можливо, вам потрібно побути наодинці трішки, так? Ну, ще одну карту. Терези на липень 23-го. П'ятірка кубків. Ну, що ж це у вас таке? П'ятірка кубків – це знову ж це розчарування, ніби ніхто не може вам допомогти. От буде у вас тут якийсь такий момент в наступному місяці, коли ви можете впасти в депресію. Знаючи це вже зараз, будьте до цього готові і розумійте, що коли цей момент настане, коли вам стане якось так погано, ви захочете закритися від всього світу, або вас хтось образить, як можна скоріше це відпустіть. Не тримайте зла, знаєте, не жалійте себе. Інколи ми всі любимо себе так дуже сильно пожаліти, ой, як же так сталося, чому це так. Відпускайте, тому що п'ятірка кубків, вона говорить про те, що ви фокусуєтеся на негативі.
А вона дає завжди вихід, завжди по п'ятірці кубків у нас є вихід. Просто ми на нього не дивимося, ми навіть не звертаємо на нього уваги. В базовій колоді у нас зображені 5 кубків, 3 з яких перевернуті і 2 повні. Але людина дивиться на перевернуті, а повні стоять ззаду, і їх навіть ніхто не замічає. У вас завжди є із будь-якої ситуації є вихід. Є вихід. Вам потрібно просто на нього звернути увагу, а не фокусуватися на тому, як вам погано. Далі. Кличте, може тут, кличте на допомогу. От якщо вам потрібна допомога, кличте як можна голосніше. Так, карта для Терезів на липень 2023-го. Закохані. Знову закохані. Карта повторюється, старший аркан повторюється, він звертає на себе увагу. Цій енергії вам прийдеться приділити більше часу, так, більше енергії. Закохані, знову ж таки, це у нас контракти, це підписання, це співпраця, тут хтось вам допоможе, звертайтеся за допомогою, завжди є ангел-охоронець, який стоїть тут, бачите, стоїть за вашими плечима. Не переживайте, надійтеся тільки на краще, співпрацюйте з людьми, говоріть багато, розказуйте, можливо, про те, що вас болить, підіть до психолога. Якщо у вас щось таке дуже серйозне на душі, то вискажіться, це карта говоріння у нас закохані. І, знову ж таки, ваша кохана людина, дійсно, ви можете її зустріти. Може, ви тут, знаєте, може будуть вирішуватися якісь питання з вашою коханою людиною, може вам потрібно закрити, перейти на новий рівень або залишити, ви тут не можете це залишити, або хтось захоче до вас, хтось захоче серйозних відносин, а ви будете проти. Далі. Карта для Терезів на липень 23-го. Ось у нас тут виходить король кубків. Король кубків – це чоловік, рак, скорпіон, риби. Або це може бути чоловік, який вислуховує, який дає поради. Це може бути психолог навіть у вас якийсь, або якийсь ваш друг, ваш тато, брат, будь-яка чоловіча фігура. Навіть це може бути жінка, але вона тоді така більш, знаєте, така більш чоловікоподібна може бути, там, така більш серйозна, яка має якусь таку посаду. Але вона дуже добра, і ці люди, вони, знаєте, дуже слухають, дають нам поради. І це чоловік, який може дійсно вас кохати або прийти так до вас з якоюсь пропозицією. У нас тут закохані поруч падають, король кубків – це у нас завжди про любов. Якщо ви чоловік, то тут вам, можливо, прийдеться комусь, знаєте, ви боїтеся, ви від чогось так закриваєтеся, від якихось відносин і хочете, так, і тоді вам потрібно бути більш ніжним, більш емоційним і все-таки проявлятися саме в любовному плані. Або йти на уступки навіть можливо. Так. Карта для Терезів на липень 2023-го. Туз Пентаклів. Туз Пентаклів – це новий початок, нові гроші, це нові відносини, це нова дорога, нова робота, навчання, це все. Туз – це номер один. Це коли ми починаємо, коли у нас є ідея. От якщо у вас є якась тут ідея, реалізуйте її навіть тут за допомогою цього чоловіка. Або чоловік вам тут, він дійсно вам буде робити, хтось вам тут буде робити пропозицію якусь, так, це може бути і в плані бізнесу, не тільки в коханні. Тоді вам цю пропозицію треба дуже добре обдумати, тому що тут хороші, вас ніби рятують. Так? Ви в такому стані там до цього знаходилися, коли ви закриваєтеся, ви не хочете співпрацювати, ви фокусуєтеся на негативі, а тут хтось приходить і вас рятує. Так? Ви, можливо, кликали, просили допомоги і вам допомагають. Можливо, це ваш чоловік вам допоможе, або ваш брат вам допоможе. І тоді вам потрібно от цю, це у нас тут ангел зображений, цей дар ангела, його потрібно прийняти. Окей, ще одна колода. Так, Терези. Карта на липень 2023-го. Дев'ятка кубків. Ну, в ітогі ви все-таки будете себе відчувати дуже-дуже гарно. Дев'ятка кубків, виходьте на сцену, виходьте. Оця 8 кубків, так, яка була на початку, що вам потрібно щось залишати за спиною, вам потрібно відмовлятися, можливо, від якихось благ, щоб отримати більше. От ви тут в кінці отримуєте більше. Але вам треба пройти через той весь кризис. Вам треба пройти через трійку мечей, п'ятірку кубків, коли у вас розчарування, вас може хтось образив, вам треба переплакати, переболіти. І тоді ви виходите на новий рівень. Ви собою будете дуже сильно гордитися, показуєте всі свої достатки, тому що завдяки своїм достаткам, завдяки досягненням, навіть недостаткам, вас будуть сприймати і ви можете отримати ще більше. Вам треба хвалитися, вам треба показувати себе, розказувати про себе, чим можна більше, можливо, свою історію якусь треба розказати, щоб допомогти іншим людям. Ну от по дев'ятці кубків ми тут маємо дуже класні досягнення. Далі це щастя, гроші, наповненість. Карта для Терезів на липень 2023-го.
Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка на дев'ятку дає нам дуже-дуже великий плюс. Тому що це у нас емоції, ви будете дуже щасливі і будете себе показувати свої емоції, і будете собою гордитися, а це у нас гроші і це у нас наші ресурси. Ви будете дуже сильно гордитися і показувати свої ресурси. Ну, також тут по троєчці мечей будьте обережні, дуже сильно там вже прям не розхвалюйтеся, тому що вам можуть заздрити, так, ви багато чого досягаєте, загалом Терези, ви дуже цілеспрямовані, ви можете себе у чомусь, вам потрібно тримати, по-перше, завжди баланс в житті, так, тому що це Терези, у вас має бути, не можна переходити кудись на одну зі сторін, і ви досягаєте цілей. А тут дев'ятка пентаклів нам знову ж таки говорить, вам можуть прийти гроші нові, ви можете отримати якесь, можливо, хтось буде вам допомагати грошима, ви отримаєте якийсь статок, або ви отримаєте, може, хтось тут захоче вас утримувати навіть, так? Або ви будете свої гроші перераховувати, і ви зрозумієте, що у вас набагато більше ресурсів, ніж ви очікували, тому що дев'ятками ми завжди дуже хвалимося. І ще одна карта. Так. Терези. Карта на липень 2023-го. Ой, імператриця. Прекрасне закінчення розкладу. Імператриця дає нам, знову ж таки, достаток, імператриця дає нам можливості, імператриця – це ви можете завагітніти якоюсь ідеєю, ви можете отримати, знаєте, знову ж таки, ви отримаєте гроші, вам може зустрітися така дуже ресурсна жінка, або ви будете дуже ресурсними. Імператрицею нею володіє, нею покровительствує Венера, і Венера також покровительствує вами, Терезами. І вам потрібно тут вкладати в себе, потрібно слухати себе, знаєте, змініть гардероб, там, не знаю, робіть нову зачіску, або якось приведіть себе до ладу, купіть собі щось, знаєте, задовільніть свою душу, задовільніть своє серце. Вам потрібно відчувати себе в ресурсі, потрібно отримувати цей ресурс. І імператриця також, це може бути ваша мама, у вас можуть якісь бути питання, ви можете вирішувати з вашою мамою або з якоюсь жінкою по роду. Вам може зустрітися така жінка, якщо ви чоловік, то вам зустрінеться Знаєте, така вона дуже добра, лагідна, вона вміє вислуховувати, вона тримає все на собі, вона вміє вести за собою. До імператриці приходять за порадою, можливо, тут ви будете саме цю імператрицею, до вас приходити, неважно, ви чоловік чи жінка, тут ви маєте бути в ресурсі. І ці свої ресурси тримати при собі і показувати всім іншим. Прекрасна, дуже класна карта. Може, дійсно ви завагітнієте, так, якщо ви плануєте тут завагітніти, і у вас тут був якийсь такий, <laughs> у вас були моменти, коли ви вже не знали, як далі бути, ви тут знайдете, можливо, еко попробуєте, або ви знайдете тут якийсь новий спосіб, так, і будете дуже-дуже цьому раді і дуже щасливі. Ну і оракул. Перервалося трішки у нас відео. Ну що ж, давайте дивитися вам оракул. Так. Карта для Терезів на липень 2023-го. Ой. Поєднайтеся з землею. Вам потрібно поєднатися, вам потрібно виходьте в ліс, тримайтеся дерев, виходьте на природу, їдьте кудись на природу, на пікнік, можливо, кудись ви захочете поїхати. У вас дуже такі, знаєте, карти, у вас тут пентаклі, вам потрібно стати на ноги, вам потрібно показати себе і, можливо, вам треба саме якось відновити оцю енергію, вам потрібно піти в ліс, так, побути, можливо, навіть із тваринами своїми, або, знаєте, що може бути? Поїздіть по якихось місцям сили. От якщо ви поїдете в якесь місце сили, навіть у нас на Україні ті самі Карпати, просто в гори виїхати дуже-дуже і добре. Також ходіть босими по траві, по піску, поєднуйтеся саме, поєднуйте своє тіло з землею. Бачите? І ще одна карта для вас, Терези, на липень 2023-го. Трансформація і зміни. Це те, що у нас було отут на самому початку. Оця смерть ваша, яка несе вам зміни, ось тут то саме ми бачимо. Ваші мрії збуваються, мрійте, прописуйте собі плани, чого ви дійсно хочете добитися, до чого ви йдете.
І покидайте оцю своє минуле, оцю минулу тьму, так, і виходьте вже до сонця. У вас тут будуть дуже хороші помічники, люди, які будуть вам допомагати, які будуть навіть здійснювати ваші мрії. Головне не боятися. Так? У вас тут такий місяць, вам потрібно дуже навчитися відновлювати свою енергію. Вам потрібно постійно бути в балансі. І, скоріш за все, у цьому місяці у вас будуть такі якісь дуже сильні емоційні ситуації, в яких ви будете втрачати свою енергію. Тож вам потрібно а. Її відновити, б. Зібрати її всю в кучу і пустити в щось нове. Ну що ж, ось такий у вас був розклад, дорогі Терези, на липень місяць 2023 року. Нагадую вам ставити лайки, підписуватися, пишіть коментарі, діліться цим відео, дивіться свої відео на три основні знаки – сонце, місяць і асцендент. Місяць і асцендент, до речі, можна в інтернеті абсолютно безплатно розрахувати. І якщо вас цікавлять особисті консультації, то пишіть мені в Директ мого інстаграму, який ви знайдете в описі до цього відео. Ну і сили вам, сили та вміння збалансувати себе в місяці липня. Побачимося в наступних відео. Па-па!